Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам провести заміри КСВ антен, дуже популярних, які в мене є в наявності, щоб ви глянули і, можливо, щось собі вибрали на AliExpress. Їх досить є багато, тому давайте приступимо. Для замірів в мене буде прибор ось такий Surecom SW-102, радіостанція Quansheng TGUV 2+. І антенки, які у мене є, це дуже гарна антена retevis rhd 771, rhd 771, простенька антенка 669C, її дуже рекламують блогери. Ось така вона в простому кульочку, без назви, без фірми. Недорога, але вона досить ефективна. І від цієї радіостанції Quansheng його рідна антена. Ще буде, але в мене вона типу стоїть на даху. Антенка така метровий патичок, така як nagoja NL-770R. Проведу їх заміри, і ви побачите, які вам вартує антенки купувати, які ні. Ну що ж, давайте приступимо. Давайте для початку розпакуємо всі антени. Ось такий вона в упаковочці приходить Retevis. Зразу скажу, що вона дуже хорошої якості. 669C. Ось така антенка 20 см довжини, двохдіапазонна. Зразу хочу сказати, що ці всі антени, що я вам зараз буду тестувати, вони всі є, так якби написані, що вони двохдіапазонні. Ну, зараз провіримо. І ось така 20-сантиметрова кваншенговська антена рідна, так само двохдіапазонна. Давайте включимо наш прибор Surecom, який нам дозволяє вимірювати потужність. Ну, потужність я вам не вимірюю, звичайно, тому що в мене нема еквіваленту нагрузки. І КСВ краще міряти, звичайно, на відкритому просторі, але так як, ну, для загального поняття ми зможемо це зробити. Прикручуємо нашу радіостанцію. Так. І почнемо давайте з кваншенговської рідної антени. Так. Вмикаємо нашу радіостанцію. Так, як би так зробити, щоб вам було краще видно. Буде, напевно, отак на прибор. Будемо давайте починати з 2 метрів. Вмикаємо.
Частота 145-400. Антена Quansheng TG-UV2+, рідненька. Ось бачимо, на 2 метрах вона видає КСВ 3,63. Ну, не дуже хороший КСВ. І потужність 8 Вт. Ну, зразу скажу, що радіостанція 10 ватна, тому, в принципі, до 10 Вт воно буде видавати в різних частотах. Давайте ще попробуємо на 70 см. Нажимаємо. КСВ 3,33 і потужність 7,07 Вт. Ну, бачите, рідна кванченговська антена, в принципі, не дуже працює. Так, тут ще у нас на радіостанції є така частота, як 350. Давайте просто заради інтересу, ось 350 3 нулі, провіримо, може комусь буде інтересно. Ну, тут взагалі КСВ майже п'ятерка, потужність 3,69 Вт. Тобто ми бачимо, що з коробки рідна кванченговська антена, в принципі, не дуже на щось здатна. А давайте ще провіримо PMR, діапазон 446. Нехай буде так. На PMR теж, як бачите, 3, 3,3 і потужність 7,11 Вт. Тобто ви бачите, що кваншенговська антена не дуже добра, і тому я її зразу вам би радив поміняти. Давайте зараз почнемо провіряти 669C. Ось таку антенку, вона гнучка, гнеться, досить непогана антена. Так, зіб'ємо все на 0. Перейдемо на 2 метри, як бачите. Давайте будемо заміряти. Ну, бачите, 669C, 2,5 КСВ, 7,34 потужність. Тобто оця антенка китайська, вона дешева досить, і бачите, що результати показує кращі, ніж рідна антена Кваншенга. Так, давайте тепер на PMR, так як він у нас тут вже включений. На PMR 2,9 КСВ, 7,21 Вт потужність. Перейдемо давайте просто на 70. 2,9 і 6,84 потужність вата. Ну, антенка по своїх характеристиках трошечки краща за кваншенговську.
Давайте перейдемо зараз до Retevis. Retevis, як на мене, тут сама цікава антена. Ось така вона, щоб ви собі розуміли, 40 см довжини приблизно. Зіб'ємо на 0. Почнемо з 70-ки. На 70-ці що вона у нас буде показувати? А тут у нас просто чудесно. КСВ одиничка. Але чомусь. Ага, потужність 8 Вт, правильно, так. Потужність 8 Вт. І на 2 метрах у нас скільки буде? На 2 метрах також непоганий КСВ 1,7 і потужність майже 7 Вт. Тобто, самі розумієте, що наскільки вона краще від тих попередніх антен. Ну і в загальному КСВ до двоєчки, якщо, то це рахується нормально. Якщо вже КСВ до 3, то ще приємно так якби виходить. Ну, саме краще, звичайно, щоб КСВ був нижче, ніж 1,5. І давайте ще провіримо, як він у нас працює на PMR. 446. Дивимося. КСВ 1.04, потужність 8,26 Вт. І залишилася у нас ще одна антенка. Я мусив перейти в другу кімнату, тому що вона в мене закріплена стаціонарно. І потрібно робити вже тут по місцю. Зараз ми провіримо нашу Нагою NL-770R. Її КСВ. Приєднаємо. Так, маємо тут. Почнемо давайте з PMR діапазону. Що воно у нас покаже? 1.08, 1.04 КСВ і 7,96 Вт потужність. Як бачимо, досить непогано вона працює в PMR діапазоні. Тепер просто на 70-ку. На 70, що воно у нас покаже? Так, зіб'ємо на 0. КСВ одиничка. 8,64 Вт потужність. Як бачимо, на 70 вона працює просто чудесно. Тому кажу, її рекомендую до покупки. Якщо ви хочете собі взяти якусь стаціонарну антенну, то оця Нагоя, патичок метровий, він фактично має майже метр довжини. Але вона підходить і для 70-сантиметрового діапазону чудесно, і для 2 метрів. Ну, на 2 метрах є трошечки нюанс. 145 400. Зараз я вам покажу, який це буде нюанс. Дивіться, от на 145 400, та якби любительський діапазон. Воно у нас, в принципі, 1,9 показує КСВ. Ну, допустимо до двоєчки, в принципі, непогано, 7 Вт потужності. В принципі, добре, так? Ми можемо сказати. Дивіться, але найкраще вона працює в діапазоні від 139, бо я вже заміряв. 139. Дивіться, на 139 воно взагалі у нас показує одиничку, 1,01. Потужність 2,81, правда, слабенька. Але, як бачимо, трошечки в нас здвинуто від 139 до 143. КСВ у нас просто чудесний, як бачимо, 1,01, 1,05. Дуже файний КСВ. Але отже, якщо ми вводимо 144, для прикладу, то вже у нас КСВ, бачите, росте ще, він, звичайно, досить непоганий, але вже не то. Звичайно, друзі, хотів би, якщо хтось з вас знає, як, наприклад, підстроїти ту антенну на 2 метрах так, щоб вона, наприклад, на 145-500 ловила, ну, був нормальний КСВ, підскажіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячний. А так, звичайно, дякую вам за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую всім за увагу, всім па-па.